Це канал «Біблія та твоє спасіння» і я Іренка, а сьогодні буду розповідати вам про наступну тему. Дуже цікава, дуже поширена, так, на сьогоднішній день, і потрібно розуміти, чому потрібно слухатися Біблії, чому потрібно виконувати біблійні принципи і що призведе до того, якщо ви не будете слухатися і ви будете робити все, що вам заманеться, відповідним чином, а все, що світ цей вам буде говорити. До чого це призведе? Отож, тема сьогодні така: а, закон і провідник до Христа. А чому важливо виконувати закон Божий? Чому важливо розуміти, що саме виконуючи заповіді, ти зможеш досягнути вічного життя, так, бути на небі разом з іншими а, вибраними. Все дуже а, просто. Отож, давайте відкриємо Галатів, Новий Завіт і третій розділ. Третій розділ і, до прикладу, з двадцять другого вірша. Ми спочатку прочитаємо, потім зрозуміємо, до чого це все взагалі веде. А, та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Бо ви всі ж сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої. Бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. І наступний четвертий розділ говориться про те, що ми вже не сини, ми сини, а не раби. Так, а, до прикладу, дехто говорить, що Біблія дуже написана з помилками, дуже, як сказати, суперечить одна о, інформація, так, суперечить одна одній в Біблії, і не можна довіряти все, що написано в Біблії. Насправді, насправді, все до навпаки. Біблія доповнює а, себе, так, я завжди порівнюю це таким чином, що Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це складні приклади. Якщо ти не читаєш і не читав Старий Завіт, ти ніяк не можеш зрозуміти, що про що говориться в Новому Завіті. Ось так. Біблія доповнює. Якщо в одному написано, наприклад, що за гріх смерть, так, то в іншому а, вірші а, зовсім інше написано, так, що що би ми не попросили, в ім'я Ісуса Христа, покаялися, попросили, так, Бог нам це дасть. Уявляєте собі, так? Ось.
І е, чому особливим чином ж, е, закон, так, заповіді Божі відіграють дуже важливу роль в досягненні е, нашої мети. До прикладу, ми хочемо спастися, ми хочемо мати вічне життя, жити на небі, ми віримо в це, так, тому що Біблія, історична книга, вона а, всю історію описує, так? Якщо порівняти з історією, все сходиться. А ось чому Римо-католицька церква дуже-дуже не любить, коли хтось читає окремо Біблію. Ось таким чином. Тому ми вже сини, а не раби. І за допомогою закону, за допомогою заповідей ми можемо а, потрапити на небо. Так, але є такі моменти, коли світ, так, світ, сатана підносить нам дуже такі м, цікаві, я би сказала, так, спокуси, а, спокуси такі, що ну просто не всі, не всі можуть а, подолати ці спокуси. І якщо ви усвідомите, що тільки, тільки за допомогою Ісуса Христа ви зможете подолати ці спокуси, то ви зрозумієте, що е, навпаки сатана вам не допомагає, він навпаки вас в залежність якусь а, закидує так, з якої ви нібито ви вільні, робите, що хочете, але насправді ви не робите, що хочете. Ви, е, до прикладу, вживаєте наркотики, ви вживаєте алкоголь, у вас залежність, вас вже тошнить, вивертає на, як я кажу, так, на виворіт, але ви все одно йдете і купляєте цю штуку і так далі. То це не свобода, це залежність, розумієте? А Ісус Христос, Він допомагає подолати це все, розумієте? Ви самі не, не можете до кінця зрозуміти, як ви це зробите, так? Але Ісус Христос вам допоможе і дасть силу, дасть... Ви зрозумієте, коли ви стикнетеся з деякими питаннями, ви зрозумієте, яку силу дасть Ісус. Ось. Тому, що саме пропонує світ, це можемо прочитати в Галат, знову ж таки, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого вірша. Даже з шістнадцятого давайте почнімо. «І кажу, ходіть за духом, і не вчин-, і не вчиняйте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противному тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолопослуження, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. І я про це попереджую вас, і як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. І з двадцять другого вірша починаємо читати п'ятий Розділ Галат. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісу... що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо, не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Ось таким чином, розумієте, так? Тобто, все дуже просто. Якщо ви, от, до прикладу, так, дехто каже, що це все не має значення, і все, в Бог має бути в мене в серці, все добре і так далі. Насправді, що ви кожен день робите в переважній більшості, так, наприклад, сімдесят-вісімдесят відсотків свого дня, що ви переважним чином робите? Розумієте, так і буде складатися ваше життя, що ви в переважній більшості будете схильні до світу, схильні не до добрих вчинків, і вам почне, а, почне така бути навіть дратівливість, коли ви будете, коли ви будете чи в церкву йти, чи чути про Бога, про Ісуса, про заповіді, у вас буде якась навіть така відраза. Розумієте, так? Тому, тому а, якщо ви дійсно хочете потрапити на небо і, і мати вічне життя, так, в Царство Боже потрапити, ви повинні усвідомлювати, що я маю зробити вибір. І в мене немає часу на це, тому що ніхто не знає, коли стане його серце, ніхто не знає, чи попадете ви, не дай Бог, під машину, в аварію, чи щось з вами трапиться, ніхто не знає, коли це саме станеться. І ви повинні максимально, а прямо сьогодні вже вирішити, на якій я стороні, на чиїй я стороні і так далі. В незалежності, що вам будуть говорити, в незалежності, що, е, знаєте, як говорять, якщо ти, <laughs> якщо ти е, дотримуєшся заповідей, якщо ти е, Біблію почав читати, Біблію, Біблію почав читати, в церкву ходити, щось з тобою не те, пороблено, в секту вже якусь ходить. Там. А якщо ти, до прикладу, куриш, п'єш, е, по вечорам шастаєш, швендяєш десь, так, ось, а, то це нормально. То люд, людям це нормально. Так що нікого не слухайте, тому що а, ви всім не догодите, розумієте? І треба спасати своє, свою душу, а не догоджати, щоб іншим було хорошо. Розумієте, да, про що я? Ось це дуже-дуже важливо знати. Також давайте відкриємо ще в Новому Завіті перше Івана в кінці, третій розділ.
З двадцять другого вірша почнімо. «І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав». Ось таким чином. Тобто, далі можете прочитати собі на, на, для любознательності, так? Ось, але дійсно, є два моменти, які говорить Ісус Христос, що якщо ти хочеш, якщо ти взагалі любиш мене, так, ти будеш дотримуватися заповідей і так далі. Якщо ти не любиш, не дотримуєшся. Це перший момент. Другий момент, коли ти хочеш спастися, ти маєш мати віру в Ісуса, тому що не всі мають віру в Ісуса, не всі вірять, що Ісус Христос, так, є, був і є, і так далі. І дотримуватися, знову ж таки, заповідей. І особливо четвертої суботи, так, заповіді, яку змінила римська влада, Папа Римський змінив, і майже весь народ, весь народ, що на землі, так, почали святкувати неділю. А мало того, що поклонятися в неділю Дню Сонця, ось по історії ми знаємо, так, та ще й просто святкувати неділю замість суботнього дня. Тобто звеличувати Папу Римського, так, ось, а не суботу, пам'ятник творіння Божому. Ось таким чином. Тому робіть висновки. У мене на сьогодні все. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. І до наступних зустрічей. Всіх обняла. Пока-пока.